На 15 листопада і будемо обривати яблуню зимова пізня на зберігання. Як на мене, яблуня непогана. Висить довго, лежить теж. Але це одна яблуня, яка хоче повисіти на дереві. Після перших приморозків у неї стає смак ще кращий. Яблуня непогана, але, як на мене, є набагато ще краще. Тут упало зараз. Побачив. Яблуні такі по 200-300 грам. Є різні. М'якоть має білу, не є така плотна, як у клонів Фуджі. Є кислинка. Ну, таке нічого може бути, як на мене, може бути. Так, сьогодні у нас 7 лютого. І у нас на дегустації яблука зимові пізні. Зимовий сорт. Звичайно, він під умовною назвою, тому що точної назви не знаю. Але яблука зимові лежать до квітня місяця, плодоносять кожен рік без періодичності. Я їх ніколи не нормірую, вони самі себе нормірують. Починають від вересня і до листопада їх можна їсти з дерева. І потім, звичайно, що підвалять до березня місяця. Зараз продегустуємо і побачимо. По стійкості до хвороб, я думаю, це теж, мабуть, самий стійкий сорт. Він бувало у мене, що я його взагалі не кропив і без проблем. А зараз розріжемо і скуштуємо. Так, розрізали, скуштували. Яблука не є десертні, мають невелику кислинку. Ну і смак такий нічого може бути. Зараз в лютому місяці. Супер. На лютий місяць зимові пізні.